Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це, як завжди, по понеділках огляд судової практики Великої Палати Верховного суду, незаконно зареєстрованого Верховного суду, а також огляд деяких дуже цікавих рішень, які дуже важливі для правозастосування, для судової практики. Ця практика буде озвучена, яка була опублікована з 11 по 17 листопада цього року. Всі огляд на самі рішення буде тут під відео в телеграм-каналі. Якщо ви в Ютубі дивитесь, зазначено посилання на телеграм-канал, і там буде посилання на всі текстові рішення. Якщо ви дивитеся це відео на Тіктоці, то в шапці каналу буде посилання на TikTok, і безпосередньо в ньому ви також можете знайти посилання в шапці каналу на Телеграм, в якому і подивитись безпосередньо вже текстові рішення. Тому трошки вашої уваги, я постараюсь дуже швидко розказати, що за цей час опублікувала Велика Палата. Рішення дуже важливі. Вони, знову ж таки, з тої серії «Сова з глобусом». І, в принципі, знаєте, їх застосування на практиці може залежати виключно від пори року, там, розташування якихось зірок на небі і будь-чого іншого. Знаєте, дуже сумно дивитись на те, в що перетворився Верховний суд після оцих конкурсів з іноземцями, кого туди відібрали. І так поїхало. Це моє особисте сприйняття цієї ситуації. Перше рішення дуже цікаве. Воно стосується нікчемності пунктів договору, які скасовують або обмежують відповідальність та, відповідно, позовну давність у разі недоліків товару. Фактично, Велика Палата, там є один такий особа, сам доповідач цій справі відмовився писати рішення, писав не з господарської юрисдикції, а з цивільної юрисдикції володар нагороди «Золота маліна», автор відомих бульварних романів, на мій погляд, який за 7 років, так, здається, і не навчився писати рішення. Він не знає, що таке позивач, відповідач. Якщо ми це все опустимо, в принципі, все, що він там виклав на 10, 20, 30 сторінках, стосується, от же ж, норма Цивільного кодексу, от вона і застосовується, і все. Тобто, на питання, чи може сторона в договорі передбачити умови, за яких скасовується чи обмежується відповідальність постачальника-продавця за умисне порушення зобов'язання, зазначила, що такі умови є нікчемними. Стаття 614 Цивільного кодексу. Це прямо зазначено. Це не треба було висновувати, бути професором, доцентом, там, якісь мати наукові знання, просто відкрити Цивільний кодекс. При цьому, по суті, рішення в позові відмовили, хоча намагались це зробити.
Це окрема ситуація. Наступне питання, яке розглянулося в рамках цієї справи, це яку позовну давність слід застосовувати в господарських відносинах до вимог у зв'язку з недоліками проданого товару, які виявлені в межах гарантійного строку. Та сама ситуація. Є стаття 681, що становить один рік, і у разі, якщо були виявлені явні недоліки товарів, то 6 місяців, це стаття 269 Господарського кодексу. Все. Ну, знаєте, треба власні амбіції якось застосовувати і просто зазначати те, що написано в законі, нічого не вигадуючи. Наступне, це завідомо незаконна постанова, я вже про такі постанови говорив. Мова йде про розгляд справ щодо визнання податкових зобов'язань недійсними у разі справ про банкрутство. В принципі, практика була стала, все розглядає господарський суд. Ну от в травні, ні, мабуть, в квітні цього року була змінена правова позиція, і суд прийшов до висновку, що ми нещодавно міняли правову позицію, тому не потрібно її змінювати. Все. Це все обґрунтування. Що, будь ласка, звертайтесь до адміністративного суду. При цьому сторона зверталась, їй відмовили, і Велика палата навіть зазначила, що вона має право звернути сторона там через 2 роки, а може і через 3 роки, там взагалі дуже цікава історія, до апеляційного суду з проханням поновити строк, і це буде поважною причиною пропуска. При цьому Велика палата, знаєте, в своєму рішенні зазначила, що суди, от такі неналежні суди не врахували правову позицію від 23-го року, хоча справа розглядалась в 22-му році. Ну, знаєте, абсурд і все. Ну, що тут можна сказати? Щоб ніхто не заподозрив, як я, знаєте, думаю, що те рішення було куплене. Тож, що ж ми під це змінили правову позицію, а під це ми не змінили правову позицію. Ще одна справа, це мені дуже подобається, суд сам знає закон. До речі, один з суддів мені наштовхнув на дуже цікаву мисль, що у нас все ж таки українська мова і застосування оцих в офіційних документах термінів з латині, в принципі, порушення закону про мови. Я думаю, що ми подамо відповідну заяву, щоб були складені на цих суддів відповідні адмінпротоколи. Тому що, знаєте, у нас суди дуже люблять показувати, які вони вумні, зазначають якісь латинські назви, але при цьому викручуючи законодавство як хочуть. В цій справі, знову ж таки, мова йде про прокурора. Знову ж таки, для прокурора суд знає закон. Є дуже велика кількість справ, що обрав неналежний спосіб захисту, там суд не знає закон. Тут суд знає закон. І замість того, що просив прокурор витребувати з чужого незаконного володіння, просто витребувати з незаконного витребувати з володіння особи, яка там незаконно володіє цим майном. Ну, яка різниця, там статті рядом 387, 388, немає значення. І фактично Також розглянуто питання, що одного дня від заяви прокурора до уповноваженого органу, який повинен був би звертатись з позовом, достатньо. Це нормальний термін для того, щоб прокурор мав вже право звернутися з відповідним позовом. Всього один день. Також до огляду включено, ну, ви зрозуміли, що натворила Велика Палата на цьому тижні. Говорити, що ці рішення прийнялись без будь-якої там мотивації внутрішньої і зацікавленості, я не можу, тому що жодне з цих рішень не відповідає законодавству, на моє переконання. Ще до огляду включена практика Касаційного кримінального суду. Тут дуже цікава історія, що все повинно трактуватись на користь особи, яку засуджують, всі висновки експертів. Процесуальне право, що обов'язково повинні допускати адвокати, можуть проводити обшук без адвоката, але якщо він приїхав, то його повинні обов'язково допустити. І у разі, якщо суд неправильно роз'яснив строк на апеляційне оскарження, то стороні потрібно дати, і не потрібно поновлювати строк, їй потрібно дати так, як суд це роз'яснив. Також йшов тематичний огляд ключових позицій з оподаткування і публічної політики з 18 по 23 рік по липень, дайджест судової практики Великої Палати, огляд деяких рішень Європейського суду з прав людини. Ну, тут також дуже вибірково. Там стосовно Турції, це дуже велика кількість справ, там говорять, десь 8 тисяч таких справ є, коли у людей, це був коли переворот ще в какому 16-му році, в Турції було встановлено якийсь там додаток, і всіх, у кого був встановлений додаток, без суда визнавали винними. І ще одна справа по Україні, ну тут, знову ж таки, визначили місце проживання з дитиною. Європейський суд зазначив з огляду на обставини справи, верніше дитини з батьком, що це можливо з огляду на ті обставини, що склалось в цій справі. Тобто всі справи щодо місця проживання дітей, вони, в принципі, є дуже індивідуальними. І ще одне цікаве рішення, це наше рішення, це вже рішення апеляційного суду щодо стягнення 3% за своєчасно неповернення депозиту з Приватбанку. Приватбанк же ж не повертав депозити досить тривалий час, це стосується кримських депозитів. І безпосередньо були стягнуті самі депозити і стягнені відсотки за несвоєчасне повернення. Приватбанк заперечував, зазначав, що він переуступив цей борг, перевів борг на іншого боржника таку компанію, фінансову компанію «Філіон», і ніби там з неї стягуєте. Ну, суд зазначив, що без згоди безпосередньо кредитора, вкладника це неможливо зробити, законом передбачено, і, будь ласка, сплачуйте. Єдине плохо, що і погано, що не застосовують 3% за кожен день прострочення, як це передбачено законом про захист прав споживачів. Ну, я думаю, що цю ситуацію, врешті-решт, ми виправимо. Поки на цьому все. Підписуйтесь обов'язково, поширюйте це відео, обов'язково прокоментуйте його, поставте вподобайки. За це від мене буде вам також подяка. Віримо в Україну, віримо в перемогу. Слава нашим Збройним силам і слава Україні! До зустрічі!